Все сталося на території гаражного кооперативу «Південний», одного з найбільших у Миколаєві. Приблизно опівдні роздався гучний вибух, і місцеві автомобілісти одразу побігли дивитися, що сталося.
Я был в своем гараже, услышал взрыв. Увидел, осколки полетели. Подумал, что баллон газовый обычно. Я бы даже не мог бы представить, что тут ну, что такое, ну, такие вещи могут вообще быть. Посмотрел, увидел, что он лежит, что-то там еще горит, что-то горело. Ну и я как бы в состоянии такого шока побежал к сторожу вызывать скорую.
Сусіди по гаражу побачили жахливу картину. У калюжі крові лежав чоловік. Відірвані рука та нога, увесь обпечений та понівечений. Зараз він у стабільно важкому стані.
Травма была опасна для жизни, большая кровопотеря, низкая гемодинамика. Ожоги различной степени до обугливания верхних конечностей, лица, туловища, в некоторых зонах до четвертой степени. Выполнена операция по ампутации на уровне верхней трети бедра нижней конечности.
Як виявилося, постраждалий намагався біля свого гаражу розпиляти снаряд часів Другої світової. Мета банальна – здати його частини на металобрухт. Для цього він використав болгарку. Уламки інструмента знайшли там же на місці. Під час розпилу боєприпас вибухнув, а у гаражі потерпілого виявили ще 31 снаряд. За даними експертизи, усі вони були діючими і могли спрацювати у будь-який момент. І все це у кооперативі, що нараховує близько тисячі гаражів.
По прибытию на место было подтверждено, находятся 27 артиллерийских снарядов 76 мм, 4 артиллерийских снаряда 45 мм, а также один взрыватель. При подрыве данных боеприпасов их разлет осколков порядка 600-800 метров.
Знайдені боєприпаси вилучили співробітники піротехнічної групи ДСНС. Снаряди обережно витягли з гаража, завантажили на спецтранспорт та вивезли у безпечне місце, де знищили за допомогою спрямованого підриву.